Це про емоцію, це точно про емоцію, тому що в жінки може бути багато аксесуарів, а власне дерев'яної сумки, ну, від нас не буде. І це цей момент вау-здивування. У нас часто військові замовляють своїм дружинам, і потім дружини постять це десь в Інстаграм або пишуть в особисті, наскільки вони вражені і здивовані.
Зроби мені килим на сумці. Ілонка, як я тобі зроблю килим на сумці? Зроби мені килим на сумці. Який килим? Килим, гуцульський килим, зроби мені на сумці. Воно супер дрібненьке, я тобі туди. Зроби мені, зроби мені, зроби мені, зроби. Ну, довго просила мене. І десь тебе не було, мабуть, вдома, ти приїхала, і сумка з килимом була готова.
Так. Угу.
Такого плану дерев'яна і різьблена, то єдині в світі.
Сумки. Гонт – це традиційні дошечки, якими покривали гуцули свої будівлі, церкви. Тобто це щось таке традиційне, щось надійне і щось, що буде тривати в часі. Тому, коли настав момент думати про назву, то ця назва якось дуже природньо прийшла в нашу майстерню, тому що насправді сумки – це теж це про традицію, це про те, що триватиме в часі, і це про надійність і захист. І воно якось так дуже-дуже органічно все і склалося. Тому гонта. У нас гасло майстерні – це традиція і новизна, тобто воно таке переплітається одне в друге, одне в друге, і з великою вдячністю там тому традиційному ґрунту, на якому ти ріс, але тобі хочеться ще щось вибудувати, а таке трохи інакше, трохи кучеряве, трохи десь там рівно. І будується, і робиться.
Кругла, є прямокутна велика, прямокутна маленька і геометрія, така трапецевидна форма.
Я досить часто ношу сумки свої. Мені це зручно, мені це практично. Звичайно, якщо це велосипед, то рюкзак, але якщо це десь вийти в місто, то звичайно, сумка, чому ні? Вона класна, вона привертає увагу і я люблю їх. Якщо б я їх не носила, то вже би були якісь сумніви, чи ми робимо там продукт, який справді потрібний людям. А я жінка, і відповідно я ношу, значить все класно, все працює.
Все ж таки наш клієнт – це українка. Це головний.
Свої.
Так. Один орнамент різьбить тато до сих пір.
Він його, я би так назвала.
Він його.
То бачу, як він сидить і собі там грає радіо, і він так медитативно то все різьбить. І стоїш і чесно милуєшся в такі моменти, бо він сам ще такий харизматичний, у нас в нього борідка, він такий сивий, білий вже навіть. І це виглядає якось дуже щемко і правдиво. Коли тато різьбить, я виставляю його інколи ще з котом його улюбленим. І до того я могла там виставляти багато всякого красивого, гарного і не дуже, але тільки виставляю тата, все, всі жінки, всі реакції він збирає, люди захоплюються, хтось пише, а це моя, а це моя сумочка, то це мою тато вирізбив. Жінки має бути багато прикрас, то чому б у неї не було прикрас дерева? Особливо, коли це ще можна поєднати з сумочкою, і це буде такий набір. Це те, що можна подарувати комусь, і воно точно залишиться, там, не знаю, такою, буде мати увагу в гардеробі. То я, коли одягаю дерев'яний перстень, у мене є срібні колечка, то на пальці це зовсім інші відчуття. Воно таке живе, тепле, тобі хочеться його носити. Плюс у нас є перстені з мореного дуба, там є частина текстури, тобто залишена. І вона така Така дуже тактильна, я їх називаю антистрес. У мене то колечко вже таке затерте, бо постійно я щось там думаю, собі ходжу і така гладжу його, торкаюсь. Тобто це виріб точно, який хочеться мати, який хочеться з собою носити. І кажу, а особливо в ці часи, то воно отак заспокоює, я не можу це просто пояснити, але воно працює так.
Якщо в тебе з'являється один виріб, це тільки початок. В тебе буде його більше.